Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні хочу приготувати печиво м'ятні репанки і покажу вам, як я його готую. Для печива нам потрібно 300 г борошна. Я в нього вкинула вже пучку солі, 120 г цукру, одне яйце, цукрова пудра, чайна ложка розпушувача, 100 мг олійки. І я взяла 15 грам м'яти і 30 грам шпинату. Помила, посушила і порізала дрібненько, так щоб гарно перебилося подрібнювачем. Зараз покажу, як я що готую, що за чим іде. В подрібнювач до м'яти і шпинату я додаю цукор і перебиваю до однорідної консистенції. Потім до цієї суміші ще додаю олію, щоб воно краще перебилося. 100 мг олійки. І ще раз гарно перебиваю. Ось така консистенція повинна получитися. Щоб не було кусочків м'яти, шпинату, щоб воно все було однорідне. Потім беремо мисочку, вбиваємо в неї одне яйце і збиваємо гарно міксером. І в цю яєчну суміш додаємо суміш м'яти та шпинату. І знову все гарно перемішуємо. Все гарно вимішалося, і зараз буду додавати борошно.
В борошно я додала щепочку солі і 1 чайну ложку розпушувача. Всипаємо і все гарно перемішуємо. Повинна получитися однорідна м'якенька маса, яка не липне до рук. Спочатку я вимішую лопаткою, а потім вже почну вимішувати рукою. Я додала ще трішечки борошна, бо тісто липло. Зараз гарно його перемішаю. Ось таке тісто виходить. М'якеньке, зелененьке і не липне до рук. Зараз я його положу в целофановий пакет і відправлю в холодильник десь на годинку-півтори. Дістала я тісто з холодильника, воно побуло у мене там 2 годинки. Зараз буду формувати кульки такі невеличкі, десь розмір як грецький горіх. І спочатку буду обкачувати у цукрові, а потім у цукровій пудрі. Такі кулечки формуємо. У мене на дечко десь вміщається 12 пряників. Я їх сильно близько один до одного не ложу. Ще розсипається щось сьогодні тісто. Ось такі шарики обкачуємо спочатку в цукрові, потім в цукровій пудрі. Ось такі кульки получаються. І викладаю на дечко.
У мене в дечку виходить 12 штучок. Я заставлю випікати в духовку десь на хвилин 15 при температурі 180 градусів. Головне їх не пересушити, бо вони будуть тверді. Ось такі м'ятні репанки в мене получилися. Хоч насправді вони набагато такі зеленіші, камера цього кольору не передає, але дуже-дуже смачні. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.